Доброго вам здоров'я, шановні! 27 травня. Сьогодні Православна Церква згадує мученицю Феодору Діву і Дидима воїна. А взагалі в нас, якщо на небо подивитися, в нас сьогодні молодик. Якщо місяць народився і водою облився, тобто якщо вночі пройшов дощ, то дощі надовго, а коли ж молодик без опадів, то досить довго триватиме суха погода. Наші предки вірили, якщо 27 травня стоїть спека, то до самої осені дощу не буде. Ще одна прикмета. Якщо в цей день розсада швидко поглинає воду, значить опадів найближчим часом не передбачається. А за бджолами спостерігали так: якщо їх багато, то чекай на негоду, якщо ж не видно, то спека триватиме. Цього дня хочеться побажати всім глядачам оновлення у думках, у серці, у справах. Нехай новий місяць, що починається сьогодні, принесе свіже натхнення, чисту енергію і добрі починання. Бажаю вам сміливо відпустити зайве, зберегти головне і з надією зробити перший крок до нового. Нехай все, що здавалося складним, стане зрозумілим, а те, від чого вас втомлювало сильно, нехай воно відійде. Нехай небесні покровителі цього дня, святі, які пройшли випробування вірою, хай підказують, захищають і благословляють на добро. Із цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся. Це насправді дуже небезпечна доба з певною мірою, але якщо знати всі правила, то можна використати цю добу на добро, на благополуччя. Тому я про все це буду сьогодні розповідати. Я нагадаю, що на цьому каналі це, напевно, що єдине таке джерело на 2025 рік, де розглядається і складається народний календар на 2025 рік, саме український календар, і де враховані і неперехідні свята і звичаї українські наші, і перехідні свята і звичаї нашого українського народу. Тому, будь ласочка, додивіться відео це до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, напишіть довгий-придовгий коментар, робіть репост, звісно, підписуйтесь на канал, звісно, перевіряйте, чи у вас дзвоник натиснутий на цьому каналі, якщо ні, то натисніть, будь ласочка. І, звісно, я вас запрошую до свого телеграм-каналу. Посиланнячко на телеграм-канал мій буде в описі під цим відео. І я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 27 травня 2025 року, це в нас вівторок в цьому році. І я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! Я починаю. Святі Феодора та Дидим стали відомими ще в IV столітті, коли в Олександрії християн переслідували за віру. Це сталося за часів імператора Діоклетіана, приблизно в 303 або 304 році. Феодора була молодою дівчиною, яка щиро вірила в Христа. Коли її викликали на суд до правителя Олександрії Євстратія, вона відкрито заявила про свою віру. На запитання, чому не вийшла заміж, Феодора відповіла, що вирішила присвятити життя Богові.
Її в'язнили на 3 дні, щоб змусити передумати, а потім пригрозили, що в разі відмови змусять жити серед людей, далеких від чистоти. Але через 3 дні дівчина не змінила свого рішення. Тоді її справді відправили в те місце, де її намагалися зламати. Саме тоді з'явився воїн на ім'я Дидим. Переодягнувшись в звичайного чоловіка, він проник у приміщення, відігнав всіх і допоміг Феодорі втекти, передавши їй свою військову одежу. Коли про це дізналися, Дидима заарештували. На суді він чесно розповів, що саме зробив і навіщо. І його засудили до кінчини. На місце виконання вироку прийшла і Феодора. Вона відкрито заявила, що хоче розділити долю з тим, хто її врятував. Правитель наказав виконати вирок для обох. На Федорин день господині прокидалися рано і з головою поринали в хатні справи. Чоловіків за традицією просили залишити дім, аби не заважали прибиранню, бо вірили, що Федора чистоту поважає. Спочатку з оселі виносили все начиння, окрім ікон у червоних кутах, після чого ретельно мили стіни, стелю та підлогу. Наприкінці перемивали весь посуд, і святковий, і повсякденний. Господарі в цей час наводили лад в дворі, в хлівах, готували худобу. Єдине, чого не можна було торкатися в цей день, це віника. За народним віруванням, в кутку за віником мешкає домовик, і при надто ревному прибиранні цього дня його можна ненароком вигнати, а з ним піде і добробут. Також цього дня намагалися мовчати більше, ніж говорити, особливо жінки, адже вважалося, що Федора не терпить зайвих слів. Все сказане необачно могло обернутися прикрощами чи хворобами. Сьогодні активно поралися на городі. Побачивши перший цвіт на огірках, господиня перев'язувала його червоною ниткою, вирваною зі свого пояса, і примовляла: «Як густо цей пояс в'язався, щоб так і мої огірки густо в'язались у пуп'янки в огудині». Коли ж, незважаючи на це, буває багато пустоцвіту, тоді дбайлива господиня, городиня намагається знайти де-небудь загублений личак і волочить його ногою, приказуючи: як густо цей личак плівся, щоб так і мої огірки густо в'язались в огудині. А щоб молоді огірки та й взагалі всяку зелень не поїдала гусінь, городину садили наче серце. Огірок в народній поезії символізує горе та сльози. Посадила огірочки близько над водою, поливала огірочки дрібною сльозою. Молоді огірки символізують молодих хлопців, а жовтяки – старих парубків. Ой, гірки жупляки, старійтеся, парубки. А в нас огірочки самі зелененькі, а в нас парубочки самі молоденькі.
27 травня 2025 року на небі зійде молодик. Це дуже особливий день. Він здавна вважався вдалим для турботи про себе. Саме на молодик пращури радили замовляти зуби, заговорювати зуби, щоб зуби не боліли. Говорили, наприклад, таке: «Місяцю маю, чого я тебе спитав, чи болять в мертвяка зуби? Ні, не болять, не щемлять. Щоб не боліли і не щемили врожденного, хрещеного раба Божого Івана». Ще можна прочитати таке замовляння саме на молодик, на молодий місяць. Ти, місяцю Адаме, молодик, питай ти у мертвих і живих, у мертвого зуби не болять? У мертвого зуби ніколи не болять, кості задубіли, зуби заніміли, ніколи не будуть боліть. Даруй, Господи, щоби в мене, раба Божого, нарожденного, молитвяного, хрещеного Івана, зуби заніміли, ніколи не боліли. Звісно, ім'я Іван треба замінити на ваше ім'я або ім'я тої людини, задля якої ви промовляєте це замовляння. Ще сьогодні, треба додати все ж таки, що саме молодик, оця доба, коли взагалі немає місяця на небі, це самий оптимальний час саме для таких замовлянь. От проти зубного болю найкраще допомагає, принаймні в таке вірили в нашу українську народу. Ще дуже добре саме в цю добу замовляти переполох, золотуху, враз чи бородавки. Для цього можна використати такий обряд. Значить, треба вийти на молодик з ножем в руках, тричі провести ним проти годинникової стрілки і сказати: «Місяцю, яснесенький, хлопче молодесенький, забери свої ягнятка, бо поріжу». Також в цю добу дуже добре планувати візит до стоматолога для профілактики чи лікування. Буде менш болючим сама процедура, буде менш болючою і краще буде братися анестезія. Молодик сприятливий для любовної магії. Дівчата ворожили на судженого, кидаючи у воду предмети і промовляючи до місяця. До молодика зверталися із шануванням. На Поліссі чоловіки знімали шапку і кланялись в чотири боки, вітаючи нового короля. 3 ночі без місяця – це його покарання за людські чи власні гріхи. В народі казали, що після своєї кінчини місяць ходить до пекла, перепочується там, очищується і знову народжується. І оці 3 дні – вчора, сьогодні і завтра. Вона вважається небезпечним і загрозливим періодом, цей період, ця темрява. І відсутність світла символізує межу життя і того світу, спокою і тривоги. В такі дні відьми готують закваски на овочі. В Закарпатті вважається, що відьми збираються на готар, на межу села, щоб влаштувати шабаш. На молодику не радили розпочинати нову якусь складну роботу, вважали, що справа не вдасться. Треба дочекатися хоча б 3 днів або першого понеділка чи першої суботи після молодика. Тоді обітреться злий вплив. Казали, що треба, щоб місяць новий обтерся, і потім вже можна починати щось нове робити.
Після цього вже починається найбільш такий сприятливий період взагалі у всьому місяці. Також вірили наші предки, що в ці дні відьми втискають мороз, аби зберегти його на майбутнє. Взагалі, у всій східнослов'янській традиції перші 3 дні по молодику вважаються небезпечним часом. Він не підходить для важливих справ. Не варто починати будівництво, переїжджати, вирушати в дорогу чи справляти весілля. На Полтавщині, як і на Західній Україні, також вважали, що в ці дні відьми збираються на шабаш. На Галичині вважали, що відьми йдуть на сойми, тобто таємні наради, де звітують чортам. В деяких регіонах в цей час топляться потопельники, бо місяць тягне у воду, особливо коли його не видно на небі. Також вірили, що в безмісячну ніч у вигляді жінки з'являється безсоння і нападає на людей. Сни в таку ніч обов'язково збуваються. Що не можна робити сьогодні? 27 травня Православна церква вшановує пам'ять мучениці Феодори, яка зазнала переслідувань за віру в часи імператора Діоклетіана. В народі цей день називають Днем Федори. Існує вірування, дівчатам сьогодні не варто пліткувати, це може накликати неприємності. Через це 27 травня не радять планувати важливі зустрічі чи переговори, адже Федора, за повір'ям, може зіпсувати навіть найкращі наміри. Не варто й вирушати на перше побачення, сватання чи весілля. Вірили, що такі стосунки не принесуть щастя. Якщо ж весілля все ж таки призначене, то молодятам рекомендували мати з собою оберіг. В родинах цього дня не доїдали за дітьми, щоб вони виросли рішучими, і не змушували їх їсти те, чого вони не хочуть, користі з того не буде. Такої думки дотримувалися наші предки. Ще одна порада – не приміряйте сьогодні чужі прикраси, особливо ті, що носять постійно, як ото обручки. Наші прабабці вірили, можна ненароком забрати чуже лихо, а своє щастя віддати. 27 травня на Федори, за повір'ям, ніхто не вимітає сміття з хати, аби не потривожити домовика, адже він може ховатися під віником. Якщо випадково зачепити його, то він може сильно розсердитися. Домовик – це дух домашнього вогнища, вірний вартовий та захисник родини і оселі. В кожному слов'янському домі обов'язково живе цей невидимий охоронець, який зазвичай мешкає під піччю, за запічком або полюбляє грітися на горищі. Якщо ж з нечистою силою варто бути обережними, то з домовиком завжди можна знайти спільну мову. Він за своєю природою не злий, і поки йому не перечать, з ним можна добре ладнати. На відміну від чорта, який вимагає за свої послуги душу, домовик задовольняється малим, йому потрібна лише повага та увага до його присутності. Однак завести розмову з домовиком значно важче, ніж із чортом, який сам приходить із пропозицією своїх послуг.
Домовика ж треба шукати самому, йти до нього з поклоном і повагою. Щоб завоювати його прихильність, селянин зазвичай йшов вночі до хліва, зачиняв двері і звертався до домовика. Сусідоньку, домосідоньку, раб до тебе йде, низько голову несе. Не муч його даремно, а заведи з ним приязнь, покажись у своїй личині, заведи дружбу і служи йому легку службу. І щойно ці слова прозвучать, домовик вже тут як тут, кошлатий, сивобородий, увесь вкритий м'якою шерстю. Він завжди ходить босий, без шапки, але не проти іноді пофрантити. На свята він надягає синій жупанчик, підперезаний червоним паском, виглядаючи справжнім господарем дому, що несе спокій і благополуччя в оселю. 27 травня в 2025 році в нас вівторок, тож посту сьогодні немає, можна їсти абсолютно все, чого вашого душа забажає. Треба обов'язково користатися цим періодом. Цей період взагалі між постами, він називається м'ясниці. І в цей період ми з вами вживаємо ту скоромну їжу, яку, в принципі, нам треба вживати для того, щоб набиратися сил, по-перше, перед постом наступним, який у нас буде. Це буде Петрівка в нас. А по-друге, нам треба сили, і нашим предкам, зрештою, треба було мати сили для того, щоб працювати в полі. Зараз в полі роботи багато. В принципі, зараз така невеличка перерва між вже посіяли, і зараз трішечки треба, щоб підросло. Невеличка перерва є, можна трішечки відпочити, але тим не менш сил треба набиратися. Тому обов'язково вживаємо скоромну їжу, вживаємо м'яско, вживаємо рибку, ну, звісно, зважаємо на те, що переносить і що не переносить наш з вами організм. Це ви вже самі маєте для себе вирішувати, знати якби свої потреби свого організму. Молочко, яйця, все-все-все можна вживати, можна себе побалувати так само випічкою якоюсь смачною, тортиками, можливо, якщо вам хочеться поласувати, ви все це можете робити саме впродовж цього періоду м'ясниць. І готуємося вже до наступного свята. Наступне свято найближче, 12 свято, це в нас буде Вознесіння. Воно в нас вже буде післязавтра. До Вознесіння ми маємо ретельно підготуватися. Сьогодні ми з вами поприбирали. А завтра будемо готувати спеціально обрядове начиння, спеціально обрядове печиво, випічку там різну є. І випічка, і пожарити дещо треба обов'язково до Вознесіння. Завтра будемо цим займатися, але сьогодні ще ми з вами не згадали, хто у нас іменинники. Звісно, у нас є іменинники цього дня. І це в нас 27 травня іменини відзначають Іван та Феодора. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом, побажати щастя, що не минає, любові, що надихає, та здоров'я, яке не підводить. Хочеться побажати вам світлого настрою, щирих усмішок, тепла в серці і гармонії всьому, що вас оточує.
Нехай кожен новий день приносить добрі події, приємні несподіванки та віру в найкраще. А небесні покровителі хай щодня оберігають, підтримують у важливих справах і дарують натхнення на добрі вчинки. Ось такий сьогодні цікавий день. Нагадую, що це в нас молодик. Насправді, ну, сам період не дуже сприятливий. Обережними треба бути, не виходити лишній раз з дому, особливо після заходу сонця, щоб не накликати на себе злість нечистих сил, відьом різних, щоб вони не наврочили вам. З іншого боку, якщо вам треба все ж таки полікувати зубки ваші, обов'язково цим займіться саме сьогодні, дуже чудовий час для цього. Почитайте замовляння. Замовляння так само, як я завжди роблю. Якщо є замовляння в відео, то я додаю його в першому закріпленому коментарі під цим відео. І сьогоднішнє замовляння на зуби ви так само знайдете в коментарях під цим відео. Обов'язково подивіться, скористайтеся при нагоді. Я думаю, що такі замовляння, вони не лишніми будуть для більшості людей. На жаль, зуби більшість людей турбують, і от щоб вони не турбували саме сьогодні на молодик, на саме цей чернець, як ще називають цей період в українському народі, треба це проводити. Ну і тихо, спокійно займатися підготовкою, прибиранням до Вознесіння свята, яке в нас буде вже післязавтра, в цей четвер, який в нас буде. От, і завтра давайте зустрічатися. Завтра поговоримо про випічку цю обрядову, про яку я вже згадала, як її робити, що це за випічка, і як взагалі продовжувати готуватися до Вознесіння. Сьогодні я вам дякую за перегляд цього відео. Слава Україні! Будьте здорові! До зустрічі завтра. Бережіть себе. До побачення!